Слово Боже для вас. Помолимось. Цар Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 10 глава з 37 вірша по 11 главу по перший вірш. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, то недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, то його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив настановляти 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по містах їхніх. Ці слова може видатись дуже різкими. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, недостойний мене. Господь, можна так собі подумати, чи Господь заздрить нашій любові до когось, а тим більше до батьків чи до дітей. Звичайно, йдеться про щось інше, про те, що все, що маємо, дає нам Господь. Дуже важливо за нашими батьками, братами, сестрами, синами, доньками, як також турботами і хрестами побачити Господа. Саме Бог дав нам наших батьків, кого ми би любили, якби Він не дав їх нам. Кого ми би могли шанувати, цінувати, якби Господь не послав їх нам. Тому пам'ятаймо, що вони є від Бога. Важливо побачити Бога за нашими батьками, друзями чи будь-іншими цінностями, чи нашими скарбами. За тими чи іншими прикрощами, хрестами також варто побачити Господа.
Та як для приготування страв чи спецій солодкі чи гіркі, але одні інші важливі для лікування хвороби, є ліки солодкі та гіркі, але ті інші потрібні так само, як в нашому житті. Усе, що дає Господь, Він посилає зі своєю любов'ю для нашого освячення та спасіння. Тому дякуємо Богові за тих людей, які нам посилає, яких ми сьогодні зустрічаємо, за наших рідних, бо за ними стоїть Господь. Дуже важливо розпізнати, коли нам посилає якусь людину сьогодні, що Господь хоче нам сказати через цю людину. Бути відкритим, мати відкрите серце до цієї людини, що можна було розпізнати Божу волю сьогодні. Господи, я Тобі дякую за моїх рідних, за моїх батьків, за моїх близьких і друзів. Господи, хочу бути Тобі вірною і хочу мати відкрите серце для них. Хочу мати відкрите серце на Твою волю. Амінь.